Так, всім привіт! На вулиці просто неймовірна шикарна погода, і дитина в колясці, це значить, що я можу спокійно записати відео. Сьогодні про причину, по якій варто вступати в шлюб. Трам-та-та-там. І це причина тільки по коханню, тільки по щирій справжній любові у вас і у вашого партнера. Як зрозуміти, що це кохання? Ви обоє турбуєтеся про почуття один одного, ви до один до одного відчуваєте щось ніжне, тепле, приємне. Вам в цих відносинах не хочеться контролювати, вам хочеться давати свободу. Вам в цих відносинах не хочеться лякати, хочеться людини зробити сміливою, дати їй крила. Вам не хочеться її обіжати і ображатись на неї. Вам не хочеться її винити і обвиняти, і точно так же відчувати цю вину. Це яскраві признаки того, що ви кохаєте один одного, ви турбуєтеся про почуття емоцій один одного, і тільки в таких відносинах можливо і варто створювати шлюб, народжувати діток, бути безмежно щасливими. Все інше, всі причини, які від голови придумані, там, по якимось фінансовим, по спільним цілям, по інтелектуальним, це все рано чи пізно закінчується. Не закінчується одне. Це відносини, побудовані на кохання. Так що всім бажаю таких відносин, вчіться кохати себе, іншого, вчіть інших кохати їх самих і вас. І нехай в цьому світі кохання буде набагато більше, любові, тому що а, і світ настільки зараз насправді злий, переповнений негативом, не хочеться дивитись в цю сторону, хочеться наповняти його чимось ніжним і класним, а сильніше і важливіше енергії любові нічого не може бути. Як говорять у казках, любов переможе все. Так що я вам бажаю щирої, неповторної, пристрасної і класної любові. Всім хорошого дня!